Всім привіт! З вами Тьома, і сьогодні я вам розкажу, як робити правильно леопардовий бісквіт, щоб на розріз він у вас вийшов дуже гарний. Все, про все це я вам розкажу. До яєць додаємо дрібку солі та починаємо збивати. І зараз я буду поступово додавати цукор. Усі грамовки будуть в описі під цим відео. Так, взбили ми яйця десь до такого стану. Тепер ми беремо борошно та будемо потроху-потроху засипати та перемішувати акуратними рухами зверху вниз. Я вже показував, як це робиться, як взагалі готувати бісквіт. Тому я думаю, як це все робити, ви все знаєте. Також додаємо розпушувач та продовжуємо перемішувати. Таке у мене вийшло тісто, і зараз я буду вам показувати техніку, як робити леопардовий бісквіт. Те тісто, яке залишилося звичайне, тобто без какао, я виливаю в одну форму. Білого тіста дуже багато не треба. Та починаємо малювати спіральку. Тепер трошки ми заповнимо білим тістом по краєшку. Поверх коричневого. Тепер знову коричневим, темно-коричневим я накриваю наш світлий відтінок. І зараз ось таку красу ми ставимо в духовку сто вісімдесят градусів, хвилинок так тридцять-тридцять п'ять. Прикрашаємо так, як подобається вам, та приємного апетиту. Всім миру і добра і всім пока-пока.